Three, two, one.
Дівчатка, всім доброго дня. Я йду на пошту, вітер. І ось така доволі погода гарна. Йду на пошту, мені прийшло дві посилочки. І я йду їх отримувати, так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше. Так, дівчатка, я вже йду, доходжу до пошти. У нас вітерець, і було так класно, хоч не так жарко. Так що буду дивитися. Напевно, пошта вже закрита. Так що вже зустрінемось пізніше, тому що реально не відкрита вже. Тож я йду отримувати посилочки, відправляти свою. Потім вже зустрінемось, коли я отримаю. Дівчатка, отримала дві посилочки. Доволі невеличкі, вони вмістилися мені в рюкзак. Тож зустрінемося вже вдома при розпаковочці. Так, дівчатка, я вже вдома. Ось у мене Мар'янчик такий лежить. Я пошила недавно ось такий комплектик новорічний. Ну, шапочку лишила, тому що вона мені дуже сподобалася. І я вирішила, нехай Мар'янчик буде в такій шапочці. Ще мені лишилося дошити один комплект, це боді. І все. Так що ось такі справи. Так, мені прийшло дві посилочки. Перша це ось така і друга ось така. Ну, спочатку розпакуємо ось цю і подивимося, що мені прийшло. Приступаємо до розпаковочки. Буду різати обережно, розпаковувати, тому що тут дещо таке, що не можна, щоб воно було у нас порізане. Так, тут ось такий пакуночок. Ой, такі наклеїчки гарні. Аж шкода їх різати. Ну, до речі, шикарні. Так, пригодяться. Так, тут ще одна доволі гарна. Дякую за наклеїчки. Так, ще ось одна. Ой, скільки їх багато. Ну, цю пізніше ми вже розпакуємо. Так, і що мені прийшло? Ой, ще щось. Це, по-моєму, не знаю, цукерка, по-моєму, цікава. Ну, так, це прийшли мені штанці. Ну, прийшли тільки одні.
А інших і немає. Не знаю чому, тому що було викладено дві пари штанів. Ну, добре, що хоч такі. Хочу це, я їх носити не буду. Це мені для тканини. Зараз я подивлюся, чи одношовний. Так, це одношовні штанці. Дуже, ні, двохшовні, на жаль. На жаль, двохшовні. І я їх брала для тканини. Ну нічого, і так добре, і так гарно. Я дуже задоволена. Так що приймаємося розпаковувати іншу посилочку. Так, нічого, що одні. Можливо, це й на краще. Зараз ми будемо розпаковувати іншу посилочку. Зараз подивимося, що тут у нас є. Головне, руки не покалічити, все решта фігня. Та йо-моє. Так. Теж запаковано добряче, але ну так. Все. Розпакували майже. Так, отак. Ой, поки його розпакуєш. Так, тут теж запаковано. Так. Я думаю, як же ж його розпакувати так, щоб... О, я більш-менш знаю, як його... О, так, нарешті прийшов ось такий доволі шикарний костюмчик для малят. Ось дивіться, який шикарнющий. Це знають про цей костюм самі мої найактивніші підписниці, які зі мною переписуються. І тому я нарешті таки дочекалася оцей костюм, тому що я вже втратила була надію, я думала, посилочка загубилася. Але ні, слава Богу, все добре, все шикарно. І зараз ми приміряємо цей костюмчик на Мар'янчика. Чому я його і вам показала, коли прийшла із пошти. Так що зараз я перевдягну Мар'яна і подивимося, як він на ньому сидить. Так, ось дивіться, як я перевдягла Мар'янчика. Зараз я зроблю декілька фото, доволі кумедних, гарних, і викладу в Телеграм. Хто не знав, у мене є телеграм-канал. І я з вами не прощаюся, тому що я думаю, що ролик буде доволі коротким, і я його хочу ще якимось кусочком ролика доповнити. Яким саме не знаю, буду чекати. Так що ось такий костюмчик прийшов і ось такі штанці на тканину.
Так що ось така у мене обновочка, одна і друга. Ну, можливо, повзунятка будуть, але я не впевнена, тому що не знаю, чи взагалі воно підійде, тому що двохшовні штани і, ну, просто не думаю, що вийдуть повзуни. Скоріш всього, або боді вийде, ну, або ще щось. Ну, не знаю. Так що ось такі справи.
Так, дівчатка, це продовження. Пройшло декілька днів, ну, трохи менше тижня. У нас дуже-дуже похолодало. Ось такі хмари насунули. І я їду в місто по справах, тому що скоро навчання, і мені треба взяти у сімейного лікаря довідки, ну, що я не можу проходити фізкультуру, і довідка РУФІЯ. У нас вітер доволі великий, і тому я взяла петличку і їду в місто. Так що ось такі справи доволі непогані. Хоча погода, ну, як не як скоро вересень, тому така у нас вже погода. Я не знаю, чи буде ще тепло, бо вже кінець серпня, і тому я ось так йду в таку погоду. Тож зустрінемося вже пізніше. Я думаю, через петличку вам не чути вітру, тому що вітер доволі таки гарний. І я буду нею користуватися, щоб ви не чули цього шуму, щоб він вам не заважав. Так що ось такі справи. Їду в місто. Плюс мені ще треба стипендію зняти. Кінець місяця майже. І тому що мені, можливо, прийдеться їздити. У мене вже все готове, тільки мені треба купити маркери. У мене маркерів немає, ну, вірніше, є два, але, ну, так би мовити, вони вже майже себе вичерпали. Так що йду. Так, дівчатка, я лісом не пішла, пішла дорогою, тому що там мурахи, вони дуже кусючі, і я вирішила піти кругом. Так що ось такі справи. Йду на зупинку і сподіваюся, що я довго на ній не стоятиму. Автобус може скоро підійти, а може і ні, не знаю. Так що ось такі справи. Зустрінемось вже пізніше. Як чуєте, у нас вітер. Навіть через мікрофон, через петличку чутно, як вітер завиває.
Так що ось такі у нас справи. Зустрінемось вже пізніше. Так, дівчатка, я вже на зупинці, чекаю автобуса, але ось автобус стоїть якийсь учнівський. І я не можу через нього побачити, чи їде мій автобус. Так що ось таке. Може, він скоро поїде, не знаю. Це чи поламався він, чи я не пойму. І я не бачу, чи їде мій автобус, чи ні. Так що ось такі справи. Ну нічого, може, якась попутка візьме. Будемо чекати. Дівчатка, я вже зійшла з автобуса, зійшла трішки раніше, тому що мені треба до сімейного сходити і зняти стипендію. Так що ось такі справи. Тож зустрінемося вже пізніше. Ось таке в нас місто вже. Вже ось листочки помалу падають. Так що ось такі справи. То зустрінемося вже пізніше. Так, дівчатка, я вже підходжу до будівлі, де сімейний лікар мій знаходиться. І вже зустрінемося пізніше. Ну, тому що я буду трішки зайнята. Мені треба довідку взяти одну і другу. Ну, не знаю, чи в них сьогодні обід є чи ні. Зараз будемо дивитися. Так, з 8 до 16. Так, все, я йду, заходжу. Дівчатка, справилася я надто швидко. Ну, тому що мені треба брати свою карточку, вже так не видають. Треба, щоб прививки всі були і так далі, і тому подібне. А в мене, я не знаю, коли я останній раз ці прививки робила. Можливо, може, і не дадуть мені ті довідки. Не знаю, буду дивитися. Ще завтра треба їхати. Так що ось такі справи. Дівчатка, я йду в секонд-хенд. Дивимося, що там є цікаво. Так, все, я знімаю приховано. І будемо дивитися, що там цікаво є. Можливо, там щось буде таке, що зможу купити. Не знаю. Подивлюсь по обставинах. То як лялька. Кумедно, дивіться. <laughs> Гномик малий. Так що. Тут у нас якісь окуляри, нарукавники. Та щось цікаве. Щось. Ну, в принципі. Так. Ну, нічого цікавого, ну, це таке подушечка. Ось так щось тут. Нічого цікавого. Ну, зараз ми вішки. Тут теж цікаво нічого. Що у нас тут?
Теж такого нема. Тут такий костюмчик. Доволі непоганий. Не хочу я брати. Таке для тканини теж нічого такого підходячого. З ковтиночками, без ковтинок його. Вона велика, з плямою. Так що у нас тут? Тут у нас такий сліп новорічний, але все щось новорічне почали завозити. Не знаю, так це великим. Доволі таки. Так, це якась торбинка. Так. Я так поверхнево. Можливо, щось зацікавить, а можливо, ні. Так. Теж нема нічого цікавого. В принципі. Друзі, якісь тут що. Так, такий боді доволі непоганий. Не хочу. Цікаво взагалі не хочу. Все велике. Не хочу брати тут. Так, ось. Це боді, але він дуже великий, його вшивати треба. Я вже зрозуміла, як краще його зробити. Просто отут розпороти і вшивати отакого. Ну, це я вже зроблю інакше колись. Не зараз. І тут такого цікавого взагалі нічого немає. Таке щось. Ну, як би так мовити, ось це ніби дивлюсь, але воно з плямами і це не підходить. Це якби було б із Вінні-Пухом або ще чимось, то можливо б я і взяла. Ну, це ось, дивіться, ось такі тканини, але воно тепло. Ну, ось таку, не знаю. Можливо, і візьму, мені треба тканину до мого боді підібрати. Хоча навіть не знаю. Таких, якби так мовити, і немає. Зупинюся на оцій, але не знаю. Та темніша якась тканина, не знаю. Що таке справа, хочу подивитися. О, на автокрісло. Мені не треба. Так. Так це переривати його тут. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас є гарний колір. Ну, не той, що треба.
Такий ніби. Це одношовка. Можна. Можна взяти. Якраз шапочки собі є. Так, далі що у нас тут? Ось такий сліпик доволі гарненький. Але у мене сліпів тих дофіга трішки. Так. Новорічних дуже багато сліпів є. Ось такий, типа, комбінезон чи сліп. Не знаю. Це мені не дуже подобається, так що ось такий доволі гарненький, зараз вам покажу. Але він великий, на малят моїх. Так, далі що у нас? Ну, в принципі, все. Так, дівчатка, вже справилась. Йду в інші магазини. Так що ось такі справи. Дивіться, що новенького попривозили.
Ну, то, що
В принципі, тут ще попривозили. Не дістану. Я би отак от.
Я не знаю, я, наверное, уже, если вы
Така у нас є інакшого кольору. Щось понавозили багато. Так, дівчатка, йду в інший секонд-хенд. Подивлюсь, що там новенького. І потім схожу в Аврору, скуплюся і буду їхати додому. Тканини у мене ніби таких є з принтами. Так, все. Йду. Так. Так, дивлюсь, що тут новенького. Так, тут ось. Бортик. Дивлюся, що тут ще більшенькі пішли. Такого цікавого є.
Нічого тут не бачу. Це сорочечки такі. Таку більш, щоб щось було цікаве. Подивимось, що тут новенького. Тут ось є ось такий, ось доволі гарненький. Можна буде взяти. Так, далі. Що у нас тут є? В принципі, такого нічого і нема. Так, що у нас тут? Теж так доволі непогані, але цікаво нема взагалі. Нібито. Ось тут є така невелике. Це від 3 до 6, по-моєму, ось такий славенька. А він теж великий. На жаль, великий. Так що куди його тикнуть, навіть не знаю. Блін, куди? Я зачепилася. Це мені повезло. Так. Все. Поклала. Далі. Будемо дивитися, що тут ось подивимось. Далматинчики, ну, такі гарненькі, ну, не хочу вони накуповлювати, я теж не хочу. Щоб воно потім лежало, пилюкою припадало, не хочу. Так. Далі що у нас тут? А тут ось ще торбка. Тут з ведмедиками, з пандочками. Так, все такі гарненькі. Записався. Так, ну, в принципі, такого нічого нема цікавого. Будемо дивитися, що далі там є тут уже. Так, що тут ось теж такого цікавого нічого. Тут ще якісь доволі непогані. З динозаврами якісь теж. Ось це непогано. Такий. Так. Ну, все, в принципі, тут нічого цікавого. Так. Нічого цікавого. Нічого. Все таке.
Все. Пройшлося. Дівчатка, все. Я справилася. Йдемо в Аврору. Треба мені купити маркери обов'язково. І там подивлюсь по обставинах. Можливо, ще щось візьму. Але не знаю. У нас вітрюган.
Так, я вже підходжу до Аврори, але вимкнула запис звуку, тому що в Аврорі буває лунає музика, і мені прилітають авторські права від YouTube. Так що ось такі справи.
Так, все, я справилася. Купила те, що мені треба, навіть трішки більше. Тож їду вже додому, йду на зупинку. Зустрінемося вже пізніше. Так, я вже на зупинці, чекаю автобуса. Як бачите, така зупиночка. Тож чекаю на автобус. Я вже приїхала, йду додому. У нас вітряно доволі. Я мікрофон зняла, тому що, ну, незручно мені. Вдома покажу невеличкі покупочки. Їх небагато. Ну, можливо, навіть я вам і скажу, які покупочки. Це три маркери, плюс наклеїчки взяла собі, ну, в зошит, щоб було, ну, цікавіше переглядати мої конспекти. Ну, в принципі, і все. А, ще взяла заглушку на телефон. Так що ось такі справи. Ну, вдома покажу детальніше. Ну, тож, зустрінемося вже пізніше.
І так, дівчатка, я вже вдома. Покажу свої малесенькі покупочки. Це ось така типу заглушка на телефон, ну, для отвору для зарядки. Ну, щось мені так схотілося таке взяти. Так, взяла аж 4 маркери. Вони мені потрібні. Це для викройок. Коли я робитиму викройки, тоді я цей буду ними користуватися. Тут, бачите, ось навіть пробувала.
Так, взяла ось такі доволі гарні наклеїчки. Ну, це я буду оформляти свої конспекти, щоб не сумно було. Так, і взяла ось такі штанці для рукавів на боді, який, ну, на який не вистачило тканини. Але, як бачите, ну, вони майже однакові, але ця темніша тканина. Ну, в принципі, і буду шити довгі рукави. Не хочу вже з короткими, хочу з довгими пошити. Тут теж оцей грінч, так що я думаю, що підійде. От таке. Так що ось такі були в мене покупочки. Завтра буду знову їхати, ну, але вже знімати не буду. Так що ось такі у мене покупочки були. Доволі невеличкі, гарненькі. Все. На цьому я завершую свій влог. Дякую за те, що ви були зі мною сьогодні. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.